Добрий вечір всім, ви дивитесь Weekend Express. І це рубрика «Перформанс». Сьогодні ми завітали до одного з клубів нашого міста, де відбувався концерт гурту «Горчиця».
Горчиця – український гурт, який виконує електронну музику в стилях electronic, dance-rock, funk і хаус. Гурт «Горчиця» виник завдяки зусиллям Олексія Лаптєва. Перший склад був зібраний в дві тисячі другому році та складався з двох миколаївських гуртів «Ведо» і «Радіо Кефір». Але незабаром колектив розпався, і від гурту залишилась тільки назва та автор проекту. Відродження гурту відбулось після знайомства Олексія з вокалісткою Алоїс. Зараз гурт складається з декількох виконавців: Олексій Горчиця або Олексій Лаптєв, клавішні та програмінг, Елоїс, Алла Московка, вокал, Малюк, Олексій Кириченко, гітара, Кузя, Олег Кузьменко, ударні та Ярік Ярослав Поліщук, бас-гітара. Колектив працював сумісно з багатьма відомими виконавцями, включаючи Неллі Фуртадо, Фейтлес, Морчіба, Джей Джей Йоханссон, Монтфіорі Коктейл та інші.
Вечір добрий, дуже радий вас бачити сьогодні е, в цьому місці. І, е, по-перше, таке запитання хотів у вас запитати. Чув, що ваша музика дуже популярна в інших країнах, наприклад, у Германії.
В прошлом году песня Final Cut э, была в чартах э, немецких видеоклипах. Видеоклипов э, где-то пару недель она там где-то держалась там в лидирующих.
А, а скажіть, будь ласка, як відрізняються люди і публіка? Чи якось відрізняються в інших країнах і у нас на Україні?
Публика практически одинакова в каждой стране. Единственное, что мы для себя отметили, что в европейских странах песни, которые здесь у нас считаются неформатными, там больше вызывают интерес. Хотя на самом деле у нас, когда ты играешь на какой-то большой площадке, на фестивале, происходит то же самое.
А у вашому репертуарі зараз існують пісні е, не на іноземних мовах, а, а на російській чи українській мові. Існують такі пісні зараз чи ні?
Э, Пока еще нет, наверное, вопрос к вокалистке нашей группы.
Чи плануєте ви випускати такі пісні?
Была одна совместная песенка, которую мы спели с Скрябиным.
Да, но она не, не существует ее в записи, она просто была исполнена на сольном концерте Андрея Кузьменко в Киеве.
Никуда не попала в
Но и то он пел по-украински, а я пела по-английски.
Яке ваше ставлення до інтернет-рейтингів, е, диск-джокеїв і клубної музики взагалі? Вони є об'єктивними чи ні?
Зимой, когда выпало много снега, смотрел я однажды дома телевизор, рейтинг диджеев, э, видеоклипов. Как правило, те диджеи, которые мне нравятся, они были на последних местах. А на первых местах обычно всякая какая-то попсовая фигня вообще.
Чи робите ви якісь роботи в більш жорсткому клубному стилі? Чи плануєте, можливо, е, з якимись діджеями,
Возможно, какие-то треки совместные с кем-то, это такие спонтанные, как правило, ситуации возникают, когда ты вдруг встречаешь человека и понимаешь, что можно было бы и записать что-то вместе. И если говорить о каком-то более жестком саунде, он существует, но в основном в ремиксах. Там, э, есть несколько песен диджея-эксперта замечательного, который м, достаточно сильно ужесточил несколько песен, их переделал по-своему.
ну, свої побажання, з ким хотілося би працювати?
Мне лично с Морчиба.
Раньше, пока еще не выросла, я очень хотела когда-то спеть с Мэри Джей Блайдж. Теперь мне, в принципе... <laughs> А теперь я даже не знаю, просто с кем придется, со всеми приятно работать, от э, разных артистов, от каждого ты получаешь что-то свое.
Чи багато грошей ви плануєте витрачати на Новий рік?
Хотелось бы где-то его встретить в таком месте, где не нужно тратить совсем.
Я думаю, что мы будем э, выступать, да, и мы будем, у нас будет концерт, поэтому у нас не будет времени потратить деньги.
Заработаем.
Мы потратим их в январе, очень хочется улететь куда-то в спокойные, теплые края.
Загадуєте, наприклад, бажання, там, коли б'ють куранти, чи ще щось. У- Ну, у всіх є свої традиції, можливо, ви якісь дотримуєтесь чи ні?
Я верю в Деда Мороза.
А все эти там приметы, какие-то там бой курантов или там какие-то черные кошки, это просто фигня, по-моему, какая-то. Добрый вечер, это группа «Gorchitza» и программа «Weekend Express».
Це була рубрика «Перформанс». Ми дізнались дуже багато цікавого, а нам саме час продовжувати.